Вітання всім читачам Телеграфу з Мюнхена. Закінчився день Мюнхенської безпекової конференції і можна розповісти про певні його підсумки. Звісно, можна знайти як і зраду, так і певний позитив. В сьогоднішньому дні дійсно було багато зустрічей у президента, це було помітно, багато зустрічей у членів його команди і в цілому української делегації. Принаймні з тих, кого я бачив, з тих, кого я бачив по офіційним звітам, дійсно така насичена делегація. Тут і голова Нафтогазу, і міністр стратегічної промисловості, навіть Віталій Кличко, і багато інших представників нашої команди, дипломатів, які також працюють, проводять зустрічі і маємо вже певні результати. Мабуть, такою одною з важливих деталей можна зазначити, що Rheinmetall оголосили, що будуть будувати завод з виробництва боєприпасів в Україні. Поки що мова йде про об'єми до 200 тисяч снарядів артилерійських щороку, але загалом тут важливо, що є певне бажання будувати. Також в кулуарах мені стало відомо, що йдуть перемовини про виробництво мільйона дронів в Україні, які будуть закуплені за кошти НАТО. Тобто є така пропозиція, щоб НАТО закупило мільйон дронів для України. Про це вже заявляв генсек Єнс Столтенберг, а виробляли ці FPV-дрони, зокрема, в Україні, тобто, щоб завантажити українських виробників і українську економіку. Також є велике питання стосовно майбутньої підтримки України. Власне, сьогодні була зустріч президента з віцепрезиденткою США Харріс, і дійсно варто зазначити, що мало конкретики прозвучало з її вуст, і таке питання щодо допомоги з боку США, воно, очевидно, затягується. Очевидно, що наразі є якесь бачення, що допомога Україні, вона буде проголосована, але тим не менш стоїть питання її формату, тобто за що дійсно зможе заплатити США і наскільки їхня двопартійна підтримка все ж таки перетече в реальну підтримку України, як фінансову, так і збройну. Також можна сказати таке певне емоційне враження з боку Харріс, що вони нібито з Байденом вже програли вибори, ну таке якесь складається враження, і вони хоч і дають обіцянки, але складається якесь таке певне бачення, що вони вже розуміють, що через півроку, там, через 7 місяців, умовно, це вже буде проблема не їхня, а це вже буде проблема там Трампа і які рішення буде приймати він. Тобто є загальні заяви про те, що потрібно боротися за демократію, і є спроба показати, що дійсно Штати ще такий потужний гравець, але очевидно, що політична криза, вона відображається і певних на дипломатичній зовнішній роботі. Тим не менш, росте роль Європи, очевидно, що росте роль Німеччини, і, власне, сьогодні Пан Шольц виступав, він, так як кажуть в кулуарах німецькі співрозмовники, він, очевидно, розуміє, що після приходу Трампа йому доведеться, і йому, в принципі, імпонує ця роль стати певним лідером Заходу, лідером Європи, і він приміряє на себе цю роль поки що, але очевидно, що є певна така повільна бюрократія з боку європейських партнерів, і загалом ця бюрократія певним чином слабше дає нам, дуже повільно вона біжить, скажімо так, і питання певної допомоги, певних виділення коштів і загалом певних пакетів допомоги, вони, звісно, потроху затягуються. А мова йде не лише про пакети допомоги, мова йде і про побудову спільних оборонних підприємств, певні налагодження ланцюжків виробництва і взагалі про санкції і про обмеження стосовно російського бізнесу, про повернення активів і про їхні арешти російські. Тобто це все те, чого ми очікуємо від Європи. Процес іде, це точно можна сказати, що процес іде, але очевидно, що для нас це йде дуже повільно. Загалом можна сказати, що, мабуть, варто очікувати скорочення допомоги, і очевидно, що це вплине на те, як буде жити простий українець в найближчий рік, два і далі. Тобто можна точно сказати, що варто очікувати затягування поясів, і більшість українців, швидше за все, ще більше відчує війну. Тобто це вже буде не якась періодична історія, а це буде і певні економічні наслідки. Буде, мабуть, гірше, але виходу, як крім протистояти Росії, у нас немає, допоки ми не переможемо. І це, власне, було сказано в тому числі в виступі президента. Був потужний виступ Володимира Зеленського на полях Мюнхенської безпекової конференції, і дійсно зал аплодував, дійсно зал гарно сприймав його певні меседжі, в тому числі подяка західним партнерам за допомогу, але і правильно було сказано, що ми не можемо очікувати і ми точно не можемо дати відповідь на те, коли ця війна закінчиться, оскільки самі європейські партнери і, власне, Захід повинен сказати, як так вийшло, що ця війна взагалі продовжується, чому Путін може її продовжувати. Стосовно майбутнього Росії і стосовно того, чому Путін, власне, може продовжувати цю війну, говорили сьогодні також на панелі про майбутнє Росії. Там було декілька таких представників опозиції, зокрема Жанна Нємцова, Катерина Шульман та представниця організації «Меморіал». Але загалом можна сказати, що там 45 хвилин була дискусія, і особисто я не почув відповіді на те, яким буде майбутнє Росії. Вони пропонують чекати, поки Путін помре, поки, скажімо так, фізично зміниться російська еліта, Ми ж розуміємо, що кожна секунда цього очікування коштує нам життя. Тобто навіть представники, власне, ліберального крила російських опозиційних політиків, вони не пропонують, власне, нічого стосовно того, як змінити цей процес, як їх пришвидшити і так далі. Тому очевидно, що головним результатом Мюнхенської конференції буде розуміння, що Україні, звісно, потребує продовження діалогу з нашими партнерами, зокрема з європейськими. Очевидно, їхня роль зростає, і про це говорять всі. Очевидно, що якась політична криза в Штатах, вона свого часу все одно закінчиться. І тут важливо, якими ми вийдемо з цього діалогу. Чи ми не наламаємо дров по дорозі, чи все ж таки зможемо вибудувати правильні інституційні зв'язки, окрім, власне, персональних. Але тим не менш, очевидно, що роль простих українців, вона буде також зростати. Сьогодні також багато говорили і про Авдіївку, оскільки це така болюча тема для нас, болюча втрата, але тим не менш ми розуміємо, що збереження життів дійсно це є важливим в нинішньому процесі, оскільки фінанси можна заробити, будівлі можна відбудувати, а людей відновлювати дуже складно. Тому надіємось на краще, готуємо, працюємо і точно наближаємо перемогу. З Мюнхена, головний редактор «Телеграфу» Ярослав Жарєнов.